Привіт, друзі! В коментарях пишуть мені, чому ви перестали робити обзори квартир. Було прикольно, весело там, прикольно, то бабка стара, то ще щось. Почув, хочу вибрати квартири, які не просто там зараз виберу, там віп-квартири, піду їх там покажу. Ні, хочу почати свої обзори з простих бюджетних квартир. І я вибрав, але дуже важливо для мене, щоб вона порівнювалася ціна-якість. Ціна-якість, щоб, тобто, ті квартири, які я показую, їх треба брати. Ось і все. Це мій посил. Тому є в мене одна бюджетна квартирка, яку не знають навіть наші співробітники. Жодного співробітника нам не знає. Тому це відео вийде перший. І ви її побачите перші, ніж наші співробітники. Тому краткий опис. Прицентральний район. 115 метрів. 68 тисяч. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. П'ять кімнат. Друзі, 5 кімнат. З одною гардеробну можна зробити. Вона там трошки перепланується, прикольно. Можна туди трошечки всипати грошиків і буде взагалі muy bonito. Тому погнали, все покажу. Адіос. І так, друзі, туди 150 метрів центральна вулиця міста Гандії. Сюди гори. Що ми маємо тут? Дитячий майданчик. Оце поліклініка. Як правильно, поліклініка, так і правильно, да? Казати. Оце поліклініка, це житловий будинок, це дитячий майданчик. І ось тут наш будиночок, ось він. І ось наверху наша квартирка, там де антенна висить, і нові не вікно. Зараз ми будемо підійматися, але я хочу, щоб ми з вами пройшли всі етапи, і під'їзд я теж вам покажу. Під'їзд. А за цим домом парк знаходиться. Величезний парк. І так, треба дивитися, що там з під'їздом у нас. Чи нормальний під'їзд, чи ненормальний. Зараз я перевірю, які ключі тут. Чи чистенький він, чи не чистенький. Звертаємо увагу. І так. Двері цивілізовані, нормальні. Тут все білесеньке. Бачите? Коли декілька є такі під'їзди, коли вони зачухані, то тут такі зачухані люди і живуть. Бачите, навіть коляску залишають без питань. Всі нові тут лічильники, без питань, нічого не прив'язують там нікуди. Йдемо швидесенько далі.
Дивимося, чи брудно тут, чи ні. І це говорить про людей, які тут живуть. Бачите, я поки що, гляньте, навіть оці штуки висять. Як вони українською, не пам'ятаю. Тобто все, немає запаху. От якщо був би там сморід якийсь там бабкою, чи старим, чи там пліснявою, ми б їх побачили хоч десь, бачите? Чи щось протікало б. Ну там, знаєте, коли тече у когось щось, і так воно і тече. Отут під нами дуже круті люди живуть, у них там ремонт космічний. Взагалі. Тому погнали. Зараз. Ага, там криша. Все, ми прийшли. Зараз я вибираю. Так. Не туди. Трошки ногою. Двері. Вона, її власник привіз. Це квартира не банківська. Одразу кажу, бляха тут. Зачинена квартира не банківська, але двері ця з банку. Отакі двері ставляться в банк. Так, зараз я знайду. Так, оцей робимо. О, є. Є, друзі. І так. Так, чи є тут хто, чи нема? Немає. І так, що ми маємо? Білесенька квартирка. Хоп. Ага, надо включити лічильники. Отут от лічильники включаємо. Бачите, світло є. Перша кімната, двері. Буду казати все, як є. Друзі, гляньте. Білесеньке, чарівне, красиве. Віконце нові. Люди хотіли під оренду, але треба будиночок купувати. І вони там загорілися. І кажуть, у них декілька квартир. І тому вікна нові. Ось там, де ми тільки що були. Ось такий краєвид. Йдемо далі. Тут тільки двері. Двері, десь 130 євро двері. Оці всі штуки. Плюс встановка десь 200-230 євро з заміни одної двері. Тому двері поміняли. Я буду одразу казати ціни. Так, а я тут... Ага, от ось у нас зараз я ролетик. Підіймаємо. Двері тут ось так зачинилися взагалі плотно-плотно. Так. Тут ми вийшли на балкончик. Тут газончик треба постілити. Бачите, дуже. Немає оце будинок в будинок. Знаєте, коли ти будинок в будинок. Оцю штуку не знаю, можна залишити. Значить, тут все світленьке, отут би я просто роздвижні двері поставив. Далі, тут що залишилось, ага. Дякую.
Свіженький кабінет, це кімната одна, спальня, там дві, розумієте, одна, дві, тут вже три, нічого робити не треба, все є. Тут санвузол, я б санвузли переробив би, реально ось такий санвузол, я вам зараз скажу, скільки буде коштувати. Десь 3,5 тисячі, от 3-3,5, все, кахель плюс робота, плюс оце все нове і там душова кабінка. Десь 3,5. Ось тут спаленка, подивіться, є. З неї можна взагалі, якщо брати собі квартиру цю, собі, я скажу декілька перепланувань. Ми можемо оцю стіну на метр от сюди, ось цей метр виграємо і робимо більший санвузол, такий величезний. А ось з цієї комнатки звідси ми робимо гардеробну, величезну гардеробну. І буде супер мой бініто. Це вітальня, друзі. Як хтось тут в Іспанії називає салон, але ми з вами з простих людей кажемо вітальня. Тут немає якийсь фавел там страшного паркінгу. Отам заїзд і можете тут залишати машину. Чи квартиранти ваші, яку куплять, яким ви здасте, коли купите цю квартиру. Величезний. Величезний. Друге, є другий санвузол, теж треба переробити, він буде два рази дешевше. Умивальничок, этот і все. Все переробили, везде окна. Кухню купуємо в Ікеї. Оце демонтуємо, купуємо в Ікеї кухня. Десь буде сюди, якщо під оренду, то 1,5 там тисячі кухня, 400 установка, плюс плита, духовка, 3, ой, 2500 десь буде з умивальником. Тобто 2500 до 3, отут все буде горіти. І тут величезний балкон такий є. Це як хозблок. Ти тут можеш щось робити, от сюди вішається там бойлер, отам от висить, там. Оце це зароблять хлопці, ми попросили. Ось. І, коротше, стиралка ось сюди ставиться. Отам є вихід, бачите? Ось там під стиралочку. І от така величезна квартира. Тобто кухню, оцю фігню можна розбити, і буде величезна взагалі кухня. Можна не трогати, тільки оце окно в Європу зняти. Тут кухонька, кухонька. Тобто я одразу вам кажу, скільки грошиків сюди вкласти. Якщо там 3,5, тут десь там двушка, пускай півтори, півтори з голови вліземо. 2,5 півтори, 4, тут 2,5, кухню 3 пускай, 4, 7. Двері, і ще там 1000. От 8. Все 8, ми маємо 115 метрів квартиру з новими дверями, з новою кухнею, з новими двома санвузлами. А взагалі ще Чисто для вас добавлю. Взагалі в таких плануваннях оцей коридорчик, він це дебіл-пакет. Ну, це такий, нічого тут не зробиш. Що можна зробити, якщо це вітальня? Отак ми зачиняємо гіпсом, робимо тут стіну, отак закриваємо. І дивіться, і оце закриваємо в кухню. Оце. І у нас такий вузький, але дуже довгий туалет, санвузол. Тут робимо двері в санвузол, ось тут. І у нас буде і вправо, і вліво, все, що хочеш там. А ось тут вихід до кухні. Все, вихід до кухні з вітальні. Зайшов, велика кухня. Але тут буде оцей квадратний метр, вони будуть правильно, грамотно розплановані. Тут можна пралку там, чи не пралку, що хочеш, тумбочку, шкаф, куди речі зложити, там кабінка, тут дзеркала, що хочеш зробити, але це тут більш метра, тут більш метра. Тому ось така квартирка, друзі. Дуже позитивна, дуже світла. Немає ось це така кімнатка, не знаю, чи цю кімнатку, чи можна з цієї зробити гардеробну і трошки сюди видвинути. Я б таки можна, а можна так залишити. Якщо купити під оренду здавати, оце тільки оце все доробить, і вона буде максималочка. Просто на максималочках. Тому, друзі, ви перші, хто побачили цю квартиру. Дякую, чекаю від вас зворотній зв'язок. Адіос.